Події, які стануться у вашому житті до кінця місяця. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, подивимося, які події стануться до кінця місяця. Так, хто ви, хто прийшов на розклад? Ви жінка зараз, в якої не складаються стосунки з вашим партнером. Ви дізналися про нього якусь таємницю і хочете розрушити, але поки що щось там вичікуєте. Напевне, хочете дізнатися правду. Зараз спілкування немає взагалі. Чоловік знаходиться на відстані, далеко. Тут дійсно якась інформація, яка повпливала на ваші стосунки і на ваше відношення до нього взагалі. Яка подія станеться? Ну, ви дійсно дізнаєтеся правду про вашого партнера. Це трикутник, в нього інша жінка, спілкування з іншою жінкою. Через то він так змінився до вас, поведінка його змінилася, відношення змінилося до вас. Ну, до кінця місяця ви маєте дійсно поставити крапку в цих стосунках. Ви красива, розумна, незалежна, хоч і вам якби важко не було, але все одно ви <clears throat> розрушите ці стосунки. Ну, тут ще у вас буде знайомство з іншим чоловіком. Це новий знайомий чоловік, який прийде у ваше життя для серйозних стосунків, завершення з минулим і початок якогось нового спілкування. Нове, нове. В ваше життя йде все нове. Ви підете в нове. Ну, ви відчуєте себе достойною і оцінять вас по вашому достоїнству. Інший чоловік буде зовсім протилежність вашого нинішнього партнера.